Вітаю на каналі М'ясні Історії. Сьогодні я хочу показати вам принцип маринування шашлику. Для цього я вже подрібнив кубиками м'ясо. Ось таким кубиком воно в мене. І, можливо, безформене трошки місцями. Приблизно 4 на 4, 4 на 5 кусочки м'яса. Якщо є сальні прожилки, це також добре, буде більш сочніше. Для цього будемо використовувати декілька основних принципів. А саме, наріжемо одну цибулину пополам і подрібнемо її. Руками зіжмемо і посолимо. Добавимо спеції і будемо маринувати. Покажу далі як. Цибулю півкільцями мнемо руками довільно. Максимально придаючи зусиль, щоб видавлювати з неї сік. Беремо пригоршню солі і просолюємо. Даємо 30 секунд постояти, щоб сік почав відділятися від цибулі. Після того, як сіль вступила в реакцію із цибулею, починається виділятися активно із цибулі самі соки. Я буду використовувати ось такий прибраний набір спецій для шашлику. У ньому є томати сухі солодкі, перець чорний мелений, чилі, коріандр зерном, тім'ян, мускатний горіх, сунак, зіра, орегано, майоран та інші спеції. Ось такий вони мають вигляд. І ми висипаємо вміст свого пакета. Він розрахований на 2 кг м'яса. Додатково ще одною щепоткою підсолимо.
Зараз до цього м'яса із спеціями та цибулею додаємо 1 літр холодної води. Можна 1,5 літра води. І зараз буде саме основний момент у маринуванні цього м'яса для шашлику. Ми будемо його вимішувати до тих пір, поки м'ясо максимально не вібре в себе воду. Тож, поїхали! Як можете звернути увагу, в мене вже вода дуже гарно війшла в м'ясо. Тобто, коли я його тільки почав заливати, в мене вона була десь приблизно ось так, а вже в мене м'ясо набухло від кількості води. Тож я приймаю зараз рішення ще також додати десь із пів літра води. І це я вимішував приблизно 7-5 хвилин. І зараз я ще раз промішаю трохи його, промасую хвилин 3-5 і покажу, що я буду робити далі. Ось так. Як бачите, кусочки збільшилися в об'ємі, досить непогано. Вода пішла в м'ясо. По солі. Сіль потрібно робити за своїм смаком. Пробувати воду у цьому маринаді і підводити під свої смаки. Наша сім'я любить слабосолоний. Через те я роблю ось таким чином, тільки пробуючи, щоб не пересолити і вгадати все по солі. Зараз я вітру руки і покажу, що я буду робити далі. Наша сім'я також полюбляє смажену цибулю разом із шашликом. Тож, я буду використовувати 5 великих цибулин і буду їх нарізати кільцями. А кільця я буду розміщувати поверх усього шашлику. Просто ми тепер занурюємо кільця цибулі у маринад зверху, щоб він їх покрив. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємося маринуватися шашлик на одну добу. Після чого зустрінемося, коли будемо одягати його. Тож, починаємо надівати на шампури.
М'ясо на шампурах потрібно надівати не дуже щільно, розміщуючи кусочки один до одного, адже розміщуючи їх вплотну, м'ясо буде погано пропікатися в місті, там, де будуть з'єднуватися два кусочки. Тож ось таку кількість м'яса сьогодні я буду жарити на мангалі. Після того, як дрова перегоріли, жар від них я розподіляю по всій поверхні мангалу. Шашлик відразу виложувати я не буду, тому що на розпеченому вугіллі дуже швидко він може згоріти. Тому я дам вугіллю трохи щахнути протягом 2-3 хвилин до появи білого нальоту на вугіллі, після чого буду здійснювати вже викладку самого шашлика. Ще один секрет: на розпечене вугілля я трушу кам'яну сіль. Що це мені дасть? Перше, жир, який буде скапувати з м'яса, він не буде загорятися на вугіллі. А друге, сама сіль буде виступати своєрідним теплообмінником і буде більш рівномірно розподіляти температуру по мангалу. Будьте обережними, коли будете трусити сіллю, адже сіль відскакує від жару. Тож і настав момент, коли ми будемо вже виложувати м'ясо на вугілля. Ще один секрет під час смаження шашлику. Після того, як ви його виложили на мангал і перевертаєте перший раз, з першої сторони, там де він запікається, потрібно дати легеньку скоринку шашлику. Це запечатує соки і не дасть витікати їх під час смаження дальнішого. Тож, перша задача, яка стоїть, це зробити скоринку з усіх сторін шашлику і тим самим зберегти внутрішні соки шашлику. І це дасть дуже соковитість нам у кінці і дуже гарний результат. Дуже часто шашлик не потрібно перевертати, адже цим можна його навіть зіпсувати. А саме він буде сухий, що не дуже до вподоби усім.
Перевірити готовність шашлику можна дуже просто, зробивши надрізи на крайніх шашликах, тому що, як правило, крайні шашлики саме гірше пропікаються з усіх. І вибираємо найбільші шашлики, розрізаємо їх і дивимось. Якщо все біле, значить все. Будемо знімати і дегустувати. Ось таким файним шашликом буде смакувати сьогодні моя родина. Тож давайте тепер подивимося, який отримав я результат. По-перше, шашлик дуже гарячий та дуже і дуже соковитий. Ось такий ми отримали результат. Подивіться дуже уважно. І для показу я зараз розріжу ще декілька шматочків і покажу вам. Аромат від шашлику стоїть неймовірний. На жаль, камера не може вам передати усей цей аромат. А зовнішній вигляд шашлику дуже-дуже апетитний. Тож, я буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Чекатиму на ваші коментарі. А також хочу окремо подякувати Збройним силам України за те, що вони нас оберігають. Разом до перемоги! Слава Україні!